У мене ще проблеми зі сном, тому що я люблю його. І ця любов, вона дуже нещаслива, дуже. Тому що суспільство, весь соціум проти нашої... Все, що відбувається в житті, відбувається зранку. Я це так... Школа, сука, школа. 6:30 ранку. 6:30 ранку. Ти сидиш, холодно, темно, ніхера не видно, як в печері якійсь сидиш, вдягаєш колготи. Просто на себе вдягаєш. Півгодини не можеш поняти, чи то дійсно колготи, чи то пес просто підбіг, що то таке взагалі колготи. Що... Мені було так цікаво, хто придумав вдягати дітей в колготи. Хто от взяв, от такий, блін, дивіться, які два смішних мішка, давайте і дітей в це вдягати. Диви, яке смішне. Йому кажуть, ні, давайте нехай вони самі вдягаються. І щоб темно було, щоб вони ніхрена не бачили. І ти приходиш потім 5 уроків, сидиш, воно тобі жме, отут все десь там, так би стая хомячків просто, тобі там згризає сраку, просто все наглухо. Бо ти не тим боком вдягнув. Бо, сука, темно було, ні хрена не було видно. Мені ще люди недавно сказали, що я говорю у сні. Я хер знає, я той момент спав, не можу знати. Ну, якщо я дійсно говорю у сні, то я можу це використовувати в своїх цілях. Їхати у плацкарті і такий мужик, смердять ноги дуже жорстко, боже. О! Ой-ой-ой, дуже... Нижня койка, ліва нижня койка, 31 місце. Василь, що ми ще знайомились, дуже жорстко смердять ноги, боже, просто неможливо. І ліва, і права смердить, це просто ужас. Що це таке взагалі? І мужик мене будить і каже, мужчина, що ви таке взагалі говорите? Бо він ввічливий, хоч і смердять ноги жорстко. Я кажу йому, вибачте, я просто спав. Він каже, в смислі, ти що яєчко переді мною з'їв, яке ти спав, що ти мені розказуєш тут? Ну я боюся, щоб це не використали проти мене, то, що я говорю у сні, щоб не було ситуації, де мене дівчина будить в третій ночі і така, Славік, ти що сказав, що ти купиш ще одного пса? Ти ще купиш ще одного пса? Буде ще два пса у нас? Нічого собі. Я такий, ні-ні, не вигадую, я казав, що ноги смердять у пса, не може такого бути взагалі. Мені так стало цікаво, що я говорив у сні, бо мені зазвичай казали, що якусь біліберду. І я собі знайшов додаток, який записує звуки сну. Я зайшов в коментарі, там одна жінка пише, я скачала цей додаток, поставила на ніч. Зранку просинаюсь, там аудіозапис. На 2 хвилини. Я його включила, а там хтось ходить. Там хтось говорить, там щось шарудить. Я живу сама.
І я такий теж так хочу. <laughs> Скачав собі, поставив на ніч, зранку встаю, там 6 аудіозаписів, 6 довжелезних, отакі от звукові хвилі. Я думаю, я що, співав, чи що, в чому? Ну, було би смішно, якби співав вночі. Просто їхав в поїзді, третя ночі, тишина, і я такий, ще не вме. Всі люди встають, тримаються просто сонні за серце. Підходить провідниця і така: молодий чоловік, ви можете не співати. Я вас дуже прошу, ми хочемо спати. І збоку мужик такий, та не спить він тільки що ще одне яєчко з'їв. Я йому дав. Він його з'їв. І я дивлюсь на ті аудіозаписи, там 6 аудіозаписів, і я нажимаю прослухати, і мені пише, скачайте преміум версію. Я думаю, ах ти, сука, пішов ти нахер. Я вашу преміум версію ніколи не скачаю взагалі. Я все на світі куплю, і тільки потім такий, ну давайте вашу преміум версію вже скачаю. І 100% я нажму прослухати, і там буде, де я у сні говорю, Славік, не купляй преміум версію, то розвод, то херня, не ведись на то, то все херня. Ну, говорити в сні – це ще півбіди, таке, поговорити і заткнувся, невелика проблема. Храп – це гірше. Храп – це завжди всю ніч, завжди. І ще й такі якісь непонятні сатанинські звуки, просто дуже жорсткі, неприємні. Я їхав, і люди так легковажно ставляться до храпу. Я їхав з ним мужиком в поїзді, який мені каже, дивіться, я хроплю, ви якщо що скажете. Перша ночі, понятно, що він хропить, як сука, остання. Я його бужу, кажу, мужик, ти хропиш. І він мені каже, я знаю. У мене є така проблема. Я кажу йому, робіть щось з тим. І він мені каже, добре. І пішов спати далі. Найгірше, коли ти попадаєш в купе в поїзді, де всі троє хроплять. Це єдиний варіант можливий, це їх синхронізувати якось, щоб не було як... Бо коли вони не синхронізовані, там прям гул, там просто всю дорогу. Коли вони синхронізовані, там є мінімальні паузи, щоб поспати. Просто ці секунди, коли вони не хроплять, тягнуться просто як вічність. Ти просто лежиш такий, боже, господи, боже, як спокійно, все. І тут починає один хропіти, двоє ще не хроплять, і думаєш, сука, Василь розсинхронізувався. Зараз його півгодини синхронізувати з ними. Василь, Василь. Це буде дуже важко. Взагалі в мене проблеми з сном почалися ще 24 лютого. Я як тоді проснувся, то дотепер не можу заснути. У мене така історія, знаєте, непроста, морально важка. Тому що я 23 лютого пішов в кафе і з'їв якийсь вірменський суп непонятний, щось якесь... Ну, я його ще їв, в процесі поняв, щось не так. І я встаю зі столу, і я такий, ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, дуже жорсткий почався пронос, дуже сильний пронос. Пронос навіть не передає то явище, що жорстка срачка, максимально просто жорстка срачка почалася. Я приїхав, ледве заснув, мене сусід будить в 5 ранку і такий: Славік, почалося. Я думаю, Андрій, в мене ще не закінчувалось, в мене тільки в процесі. Він каже, ні, напала та сука. Почалась війна. І я сиджу, і я чуть не обісрався в той момент. Думаю, Господи Боже, почалась війна, а в мене срачка. Господи Боже. Я сумніваюся, що в бомбосховищі є туалет. Просто я вже бачу, як ми сидимо в сховищі годину, і хтось нарешті такий, та фу, та викиньте того обісраного, це просто неможливо сидіти. Перша ніч була дуже страшна, тому що було всього непонятно, і ми з сусідом домовились, що ми чергуємо. 3 години я сплю, 3 години він, 3 години я, і потім ранок вже похер встаємо і робимо свою роботу. І 3 години перші, моя черга, я лежу, сиджу, сплю, все нормально, тишина. Тут сусід починає кричати: літак, Славік, летить літак, господи Боже, летить літак прямо на нас. Я кажу, Андрій, то, напевно, наш літак, бо була би, ну, повітряна тривога, якби був не наш. І сусід мені каже, ти розумний чоловік. А зранку ми дивимося, а на нашому районі нема сирен, не працюють, вони не працюють, нема такої функції чогось. У нас мали церковними дзвонами оповіщати. А я не то, щоб прям дуже розбираюся в тому. Я стояв о другій ночі і такий, та вони що, здуріли, чи що? Що вони святкують? Друга ночі почалася, що вони... Що війна почалась, вони що, здуріли взагалі? І сусід мені каже, може, то московський, хто його знає, може, то так. Може, їм дійсно є що святкувати. Як ви думаєте, Олександр доживе до кінця концерту? <laughs> Що перші тижні було багато непонятно. Мені от зараз цікаво, пам'ятаєте мітки? Мітки, це ще що за херня була з тими мітками взагалі? Що, давайте так, що, надурили нас? Обманули. Ну, бо звучало правдоподібно, знаючи, в якому стані вся російська армія, їхня техніка, що летить пілот, летить літак 500 метрів, вище не може, бо у пілота тиск піднімається, зразу треба допомагати. І один пілот іншому каже, Максим, відкривай вікно! Відкривай вікно! Зараз там має бути мітка намальована. Балончиком. То мав пацан намалювати, йому в телеграмі 100 гривень скинув. І той відкриває вікно і такий, бачу, бачу, але на ній стоїть Путін! Путін на ній стоїть! А, ні, то насрали просто, чи що то таке взагалі?
Любі друзі, Standup UA їде в комедійну подорож. Славік Мартинюк, Тарас Яремій, Андрій Пілат, Дімка Носов з новими жартами і старим одягом у вашому місті. Квитки в описі під відео.